Доброго дня усім глядачам телерадіокомпанії «Шанс». Ви дивитесь програму «Реально і актуально». Сьогодні у нашій студії кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто Сергій Михайлович Вавринчук. Доброго дня, Сергію Михайловичу. Ми раді вітати вас у нашій студії.
Доброго дня в студію, доброго дня всім е, нашим виборцям. Хочу передати вітання вам. Я е, балотуюся ваш, по вашому округу, я є кандидатом в народні депутати від Народного фронту. Е, є, балотуюся по мажоритарному округу. Е, хочу бути вами обраний в народні депутати.
Вавринчук Сергій Михайлович народився другого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Хмельницькому в родині простих робітників. Батько з матір'ю все життя пропрацювали на Хмельницькому радіозаводі наладчиками. Зараз мама уже на пенсії, а батько помер кілька років тому. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році закінчив школу номер п'ять обласного центру і, як більшість випускників Хмельницького тодішнього часу, змушений був піти працювати на ринок. Адже коштів учитися в якомусь вузі не було, та й перспектив отримати після навчання якусь роботу в ті роки теж не було жодних. Займався човниковим бізнесом, возив різноманітний крам з Польщі, Китаю, Туреччини. У дві тисячі першому році, коли Україна уже пережила перехідний період і стала потихеньку ставати на ноги, зрозумів, що настав час вчитися, здобувати вищу освіту. Вступив до Хмельницького національного університету, в якому отримав свою першу вищу освіту за спеціальністю облік та аудит. Згодом виникла потреба ще й вивчати юриспруденцію та державне управління. Тож у дві тисячі одинадцятому році закінчив Хмельницький університет управління та права за спеціальністю правознавство. А у дві тисячі чотирнадцятому році ще й магістратуру цього ж вузу за спеціальністю державне управління. Серйозну трудову діяльність розпочав у серпні двохтисячного року. Працював економістом, заступником директора, директором на різних приватних підприємствах Хмельницького. Коли отримав належну освіту, пішов працювати у владу. Наразі очолює департамент екології та природних ресурсів Хмельницької обласної державної адміністрації. Під час роботи у виконавчих органах влади області Сергію Вавринчуку вдалося домогтися створення на Хмельниччині нового національного природного парку «Мале Полісся» та активізувати роботу із створення ще одного – Верхнє Побужжя. Важливим є те, що за керівництва Сергія Михайловича було організовано масштабні роботи із забезпечення екологічно безпечного перевезення, зберігання та знешкодження непридатних або заборонених до використання хімічних засобів захисту рослин та тари від них, у тому числі з підготовки та вивезення їх на знищення за межі України.
Сергій Вавринчук займається громадською роботою, був помічником-консультантом народного депутата України. З дві тисячі десятого року очолює Міжнародний комітет захисту прав людини в Хмельницькій області. З дві тисячі п'ятого року є віце-президентом Федерації боксу Хмельниччини. Нагороджений грамотою предстоятеля Української православної церкви митрополита Київського і всієї України Володимира. Одружений, дружина Оксана працює лікарем у Хмельницькій обласній лікарні. Разом із дружиною виховують двох дітей, ще двоє дорослих дітей живуть окремо. Скажіть, будь ласка, маючи ось уже штрихи такої біографії, маючи гарну родину, хорошу роботу престижну, що спонукало вас балотуватися у народні депутати України?
Україна в процесі реформування. Я хочу долучитися до цього процесу. Я хочу, аби мої діти жили в процвітаючій європейській державі. Україна має стати такою державою. Я не бачу ніяких перешкод для цього, вирішення цих проблем.
Чому саме балотуєтеся від політичної партії «Народний фронт»?
Я рахую, що нашій політиці потрібні нові сильні та розумні люди, свіжі ідеї, чесність і порядність. Те, що відбувається нині в державі, вимагає змін. Причому нам є на кого орієнтуватися та на кого рівнятися. Ми європейці, а європейці не пов-, так не повинні жити. Наш народ заслуговує на високий рівень життя. Я переконаний, саме за такими людьми, як є сьогодні у команді Арсенія Яценюка, майбутнє. Принципи Народного фронту повністю співпадають з моїми переконаннями, що політика може бути чесною і відкритою. Крім того, я завжди був у сильних командах.
Ви хмельничанин, балотуєтесь по виборчому округу номер сто дев'яносто. Чому?
Я відверто скажу всім слухачам, всім е, людям е, Шепетівщини, Полонщини і Славутчини, я вам скажу так, я не поділяю е, Хмельницьку область на округи, я знаю про проблемні питання е, цих районів. У мене, чесно кажучи, дуже близький до Шепетовки, у мене жінка родом з Шепетовки, яка є лікарем в обласній лікарні. Я підтримую цих людей, я буду чути цих людей, я чую їх, я знаю питання, які треба нагальні, які треба вирішити в цьому регіоні. Всі моменти, які я бачу складні, я їх буду вирішувати. Першочергово я бачу складності в екологічному напрямку нашого регіону, тому я йду на вибори.
Сергію Михайловичу, як політик, як людина, як особистість, які пріоритетні завдання ставите перед собою і хочете вирішити?
Я як кандидат у народні депутати від політичної партії «Народний фронт» маю завдання вирішити наступне питання. Ухвалення нової військової доктрини, знищення корупції у різних гілках влади, розширення прав територіальних громад, реформа податкової системи, відродження виробництва, створення робочих місць, підвищення ефективності роботи правоохоронних органів, реформування пенсійної системи, Запровадження електронного врядування, впровадження інтегрованої екологічної політики, впровадження екологічно стійких моделей розвитку міст, зміцнення матеріальної бази шкіл та дошкільних закладів, відродження та побудова до духовності, контроль за виділенням державних земель. Це щодо діяльності на рівні держави. Я переконаний, що найважливіше для нашого округу, для півночі Хмельниччини є збільшити частку заробітної плати загальної структури виробничих витрат з належною оцінкою інтелектуальної праці, зокрема держслужбовців, науковців, вчителів, працівників соціальної сфери, медицини та культури. Забезпечити пільги для фізичних осіб та суб'єктів господарювання усіх форм власності, що знаходяться в межах тридцятикілометрової зони від джерел потенційної небезпеки, мінус п'ятдесят відсотків відшкодування їм вартості електроенергії та страхування їхнього життя, майна і власності за рахунок господарюючих суб'єктів, які є потенційними носіями небезпеки. Розробити і неухильно впроваджувати в життя програму залучення молоді до активної участі в суспільному житті регіону, забезпечити гарантіями працевлаштування та одержання вищої освіти за рахунок держави, популяризувати здоровий спосіб життя та духовні орієнтири, залучити дітей до заняття фізичною культурою і спортом, здійснити заходи щодо прискорення повернення вкладів населення в Ощадбанку і в першу чергу пенсіонерам, створити реальні умови для втілення програм забезпечення житлом шляхом довгострокового кредитування, забезпечити безоплатне медичне обслуговування ветеранів війни і праці інвалідам, вирішення першочергових економічних, соціальних та екологічних проблем територіальних громад округу, підтримка аграріїв округу, сприяння у відкритті нових ринків збуту сільськогосподарської продукції та забезпечення державної дотації на неї, виконання програми будівництва і ремонту доріг округу, чітка організація мережі автобусного сполучення.
Сергію Михайловичу, ви довгий час працювали сам на себе, займалися бізнесом, причому успішно. Багато людей не хочуть покидати власний бізнес, але ви вибрали інший шлях. Ви пішли працювати на державу. Що спонукало вас зробити такий відповідальний і досить такий непростий і нелегкий крок у нинішніх економічних ситуаціях?
Я не звик шукати легких шляхів у житті. Тим паче, що на той час я вже здобув певні знання, якийсь життєвий досвід. Хотілося цим поділитися з людьми. Настає такий час, коли з'являється потреба робити щось для інших. Хоча, зізнаюся, багато моїх друзів тоді не зрозуміли мене, для чого я покинув бізнес і пішов на державну службу. Але мені цікаво сьогодні працювати на державу, займатися державним питанням.
Я бачу, які проблеми є у нас в області, в краю, і готовий ці проблеми вирішувати.
Працюючи на державній службі, які ви для себе особисто вважаєте і визначаєте справи важливі, які вже встигли зробити, визначальними є для вас і важливими для суспільства?
У нас в області було накопичено дуже багато хімічних засобів захисту рослин, які залишились в нас в області з часів Радянського Союзу. Районів розповсюдження цієї хімії на Хмельниччині досить багато. Так от, за три з половиною роки моєї роботи ми вивезли понад сімсот п'ятдесят тонн хімічних засобів за межі України для знешкодження. Щоб ви мали уявлення, то ця хімія, як снаряди, залишені у землі ще з часів війни. Вони постійно вилазять у різних районах. На сьогоднішній день в Шепетівці, в Шепетівському районі ми в дві тисячі тринадцятому році закінчили утилізацію хімічних засобів, вивезли з території Шепетівки до всього до кінця, тобто немає ні одного, ні жодного кілограма. Є проблема у нас в Славутському районі, це славнозвісний завод «Лотос», який ми вивозили, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, вивезли сто двадцять тонн. Сьогодні прийшов тендер, хочемо вивезти ще тридцять шість тонн, але на залишках є сорок вісім тонн, тобто залишаться ці хімікати ще на, на, на заводі. Так само є в Полонському районі. В Полонському районі у нас є шістдесят вісім тонн цих хімікатів, які е, законтейнеризовані і є небез... не, немає в них небезпеки для е, суспільства, до людей. Тобто ці контейнери стоять запаковані і чекають свої черги для вивезення за межі території України.
Сергію Михайловичу, ми знаємо, що національний парк Мале Полісся – це також ваше дітище. І я думаю, глядачам буде цікаво дізнатися саме, що уявляє собою цей національний парк і в нинішніх екологічних умовах, яким чином він сприятиме покращенню екології на теренах Хмельниччини і, зокрема, нашого північного регіону.
Національний природний парк Мале Полісся був підписаний указ для створення Національного природного парку другого серпня дві тисячі тринадцятого року. Що це таке? Це національний природний парк, який є в Ізяславському районі, є частина в Славутському районі. Це парк під охороною держави, який це реально те, що залишиться нашим спадкоємцям, нашим дітям. дітям. Я скажу так, що цей проєкт працював дуже давно. Я, прийшовши на роботу, отримав спадщину, такий, такий проєкт для створення цього парку. Ми довго працювали, довго е, займалися документами, е, були громадські обговорення, були Всілякі обговорення науковців, ну, зробили це, цю, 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 цю роботу. І я вам скажу відверто, це єдиний парк, який був підписаний указом президента того Януковича, президента, який єдиний парк, який підписав. І це дуже, якби, для нашої області така приємна частина. І скажу так, що за часів Ющенко було створено тридцять три парки національних на тери-, на меж-, на, на території України. У нас є два національних парки вже на сьогоднішній день. Це є е, Мале Полісся і є е, Подільські Товтри. Працюємо над створенням Верхнього Побужжя. Це національний, національний природний парк, який буде розташований на території вздовж Південного Бугу.
Скажіть, будь ласка, що у вашому житті значить духовність?
Ну, я е, православна людина, я хрещений, е, я не, не поділяю церкви на українську церкву, на московську церкву. Є віра в Бога, це саме головне. Е, я ходжу в церкву, святкую свята церковні. Е, я хочу сказати одне, що на сьогоднішній день у нас є така започата робота, що в лютому дві тисячі чотирнадцятого року ми з мо-, я є засновником, з моїми друзями створили громадське формування Подільська козацька Січ. Подільська козацька Січ – це формування, яке одним із засновників є митрополіт Антоній, владика Хмельницький, Кам'янець-Подільський Української православної церкви. Він також з нами є засновником цього громадського формування. Громадське формування почало працювати в кінці лютого місяця, і в березні місяці ми вже, я особисто були на так новоствореному кордоні з Кримом. Ми везли туди гуманітарну допомогу, везли одяг, продукти, кроваті, матраси. Везли хлопцям, які вчаться в прикордонній академії. На сьогоднішній день вже шість караванів допомоги було на, на митниці, на, на, на границі між Україною і Кримом. Члени нашого громадського формування Подільська козацька Січ так само є, воюють в зоні АТО. У нас є двоє поранених, хлопці одужують, і ми, ми ними переймаємося.
Ваша думка стосовно такої тези, що сильна армія – це є імідж держави і є, звичайно, силою будь-якої країни. Як ви особисто бачите розв'язання цієї ситуації і, відповідно, очільники партії «Народний фронт»?
На жаль, я вам скажу так, що при сьогоднішніх подіях, які є В нас в державі, що в нас на сьогоднішній день, ну, з нами воюють на нашій території. По-перше, це війна, це не ніяка антитерористична операція, це війна. Реально наші гибнуть наші хлопці. Я за те, щоб і мої однопартійці вважають так, я за те, щоб війна була вирішена в, в мир. Тобто, тобто любими шляхами треба прийти до миру, вирішити питання домовленостями. І це саме головна на сьогоднішній день задача. Армія повинна бути продуктивною, сильною, і це реально повинно бути захистити нашу державу в будь-який час. І що показує нам на сьогоднішній день, що ми були не готові до цієї війни. За ці двадцять три роки було розграбовано все, що є, що було у нас на, на збереженні. Тому я рахую, що однозначно армія повинна бути готовою до любих войовничих дій проти нашої держави.
Скажіть, де ви черпаєте сили натхнення, щоб от втілювати всі свої ось ці проекти, які ви втілюєте у життя, плануєте втілити? Що для вас особисто як людини є важливими?
Я скажу вам так, що я, по-перше, по гороскопу я лев, і я людина, яка не може заспокоїтися. Тобто я людина, яка хочу і буду йти вперед. Я хочу створити щось добре, хороше для людства. Залишитися в хорошому сенсі цього слова, хочу залишитися порядною людиною в цьому, в цьому світі.
Ваша сім'я підтримує вас у всіх починаннях?
Да, моя сім'я підтримує цю ситуацію. Вони зрозуміють, що вони не зможуть мене зупинити, і вони йдуть разом зі мною, підтримують, слухають, чують мене. І в любому, в любому випадку вони зі мною. Дякую вам, дякую всім слухачам. Я хочу наголосити, просити людей, щоб люди двадцять шостого жовтня прийшли на виборчі дільниці, проголосували за людину, яку, якій ви довіряєте. Людина, яка буде працювати для вас, буде вирішувати ваші нагальні питання в Верховній Раді, і людина, яка дійсно є достойна вас. Вірю в Україну, всього найкращого.
З вами був кандидат у народні депутати до Верховної Ради України по виборчому округу номер сто дев'яносто Вавринчук Сергій Михайлович. На все добре, нехай вам щастить.